Багаторічні спостереження показують, що чим більше росіяни бояться, тим кумедніше трясуть кулачками. Цей простий висновок ми зробили ще з часів АТО, а з початком путінської так званої спецоперації теорія підтвердилась вже десятки разів. І щоб усі розуміли, про що йдеться, давайте згадаємо епічний перл алкотитана Медведєва за часів, коли Україна отримала ракети Shadow Storm. Де там той містер бойовий перегар? Давай вже влаштовуй істерику.
Пытаются угрожать нам, имея в виду нападение на Крым и так далее. В случае, если что-то подобное произойдет, для них всех там одномоментно наступит судный день. Очень быстрый и тяжелый.
Тобто топ-чиновник ядерної країни публічно пообіцяв судний день за будь-який обстріл Криму. Тоді ці кадри тягали всі телеканали, а ура-патріоти викладали у своїх соцмережах нарізки відео з Медведєвим.
Для них всех там одномоментно наступит судный день. Очень быстрый и тяжелый.
Невже в Кремлі щиро вірили, що такого роду алкобравада когось налякає і зупинить, га? Це було б як мінімум наївно з їхнього боку. Імовірніше припустить, що Дімон так тряс кулачком тоді лише заради заспокоєння переляканого народу. Бо ж одна справа радісно спостерігати, як по мирній Україні летять калібри.
Вот вчера ночью, когда полетело по инфраструктуре.
Как надо было поступать, а как не надо? А как не надо?
И не долетело еще.
То, что
Надеюсь, что и сегодня полетит.
Будет прилетать. Много, часто, жестко и беспощадно. В пакете гадить будете, как вы уже это делаете. И жаловаться. Ненавижу.
І зовсім інша справа самим отримувати у відповідь. Ось чому глибинний народ тоді стирав пальці, лайкаючи погрози Медведєва, а мужики, перехиливши грам по 200 на гаражах, авторитетно заявляли: та хохли ні за що не посміють бить по Криму.
Ни за что!
Проте загальна ейфорія тривала недовго, точніше, дуже недовго. Оскільки одного сонячного дня жителі Севастополя раптом почули незнайомий раніше свист.
По штабу Черноморского флота в Севастополе нанесен ракетный удар. Все
Так, почалось. Взрывы.
Ой, убогі, дивіться, у вас, здається, штаб флоту зовсім трохи зламався, а потім почали ламатися позиції ППО і злітати у повітря бойові кораблі в портах.
Украинские воздушные силы ночью нанесли авиаудар по российскому десантному кораблю «Новочеркасск» в порту Феодосии в аннексированном Крыму.
Нифига себе!
Вот зря мы сюда пошли, там осколки, блин, летят.
Тут, очевидно, і повинен був статися той самий судний день, обіцяний Медведєвим, але нічого, окрім підливи в штани, десь у витверезнику Дімон запропонувати не зміг. Тобто Росія тупо втерлася, як згодом втиралася десятки разів, через що легендарні путінські червоні лінії почали тролити навіть ура-патріоти.
То есть, ну, как бы что-то должно следовать.
Да ничего не будет следовать. За красными линиями это к Маше Захаровой. Понимаешь?
І ми це зараз згадуємо не просто так, адже, переглядаючи нові російські ток-шоу і випуски новин, у нас постійно виникає ефект дежавю. Відмінність лише у тому, що раніше вони погрожували ядеркою за удар по Криму, а тепер у темниках Ростов, Брянськ, Курск і далі за списком.
На Украине даже уже готова карта зоны поражения нашей территории западными дальнобойными ракетами. Если Запад решится дать разрешение, то, значит, под удары ATACMS, Джасом и Storm Shadow могут попасть Краснодар, Ростов, Москва и другие города.
Если будет такое согласие дано, что значит дано согласие? Моими ракетами я их заряжаю, я их направляю, а считается, что это украинцы. Да, значит, НАТО вступило в войну с Россией. А вот дальше, ребята, думайте, какой будет ответ.
Виглядає все це як мінімум дивно, бо одразу ж виникає питання до чиновників і пропагандистів. А вибачте, чим саме для них відрізняється удар по Севастополю від удару по Ростову? Ви ж наче Крим Росією вважаєте, купу людей у в'язниці пересадили, які не підтримували анексію. То чого шторми по Криму вони ковтають вже рік, а в інших регіонах нібито ух, яка реакція буде.
Ответ будет по базам складирования этих ракет в Польше, Румынии, не знаю, Германии. Это будут удары по группировкам английских и американских судов в южных морях, например. Но это уже война с НАТО.
Що там, Кеосаян, Крим виходить не Росія, да? Однак не варто чекати адекватних відповідей від дешевих рубльових бовдурів. Цього разу Медведєв із судним днем просто соромиться не хотів, а тому відправили кого не шкода.
Ребят, будете хулиганить? Ну, значит, простите. А дальше уже решайте. Вы готовы на широкомасштабную войну из-за Жешова, из-за какого-нибудь там предместья Бухареста, где там база, или еще на Дунае? Это будет конвенциональное оружие, ракеты высокоточные. Вот те, которые ПВО не может остановить.
Ой, ну все, рятуйся, хто може, на яких же серйозних людей ми всі з вами нарвались. Зараз як вискочать, як вистрибнуть і остаточно виб'ють Україні світло. А далі мільйони біженців, страшна катастрофа, і Шольци з Макроном на колінах до Путіна приповзуть.
Это будет полное, тотальное уничтожение всей энергоструктуры Украины. А это досвидос. Это еще 5, 6, а то и 7 миллионов беженцев. Это невозможность жить, это нагрузка на Европу. Очень разные есть пути.
Просто сказати, що подібні страшилки розраховані на дегенератів, мало. Нагадаємо, що ті ж самі байки про біженців звучали, увага, ще 2 роки тому.
Нам надо сделать так, чтобы Украина вынуждена была бы отправить сейчас еще 10-15 миллионов беженцев в Европу. И пусть эта Европа решает эти проблемы. И удары по инфраструктуре, которые должны дезорганизовать жизнь всего украинского государства.
Тобто цей сценарій Росія намагається реалізувати вже давно, але йой, хотіть можна багато чого, але більше ніж покричать нічого не виходить. Ось і доводиться у 24-му році діставати вже давно проговорені страшилки. Ще до Кеосаяна Польщу, Румунію та Німеччину регулярно бомбив язиком Соловйов.
Вот вы Шебекино сегодня обстреливаете с вашего оружия, с вашего благословения. А мы долбанем в ответ по местам сосредоточения заводов, поставляющих на территорию Украины оружие, и по местам подготовки укронацистской сволочи в Германии, в Англии, надо в Америке, в Польше, в Румынии, в Словакии, во Франции, чтобы ни одна сволочь не могла спать спокойно.
Тому ось що ми вам скажемо, друзі. Просто запам'ятайте грізні тексти про те, як весь західний світ путінських погроз злякався.
Они раздували, что Блинкен с английским министром иностранных дел едут в Киев, чтобы вот объявить на этой крымской платформе, что да, стреляйте, пуляйте, херушки. Думаю, что эти 9 дней до 22-го взяты на то, чтобы активными консультациями с Кремлем как-то прозондировать почву. А что вы имели в виду, Владимир Владимирович? А вы что, сейчас всерьез или не всерьез?
Спойлер! У найближчому майбутньому це буде топова тема для приколів та глуму. І зовсім не тому, що нам так хочеться, ні. Справа в тому, що військово-політичне керівництво Росії за слова не відповідає систематично. Якби вони були людьми слова, відповіли б ще після Криму, а не трясли б зараз ботоксом перед камерами.
Если это решение будет принято, это будет означать не что иное, как прямое участие стран НАТО, Соединенных Штатов, европейских стран в войне на Украине.
Это их прямое участие. Мы будем принимать соответствующие решения, исходя из тех угроз, которые нам будут создаваться.
Тобто коричнева лінія у дідових штанях, очевидно, домінує над червоними. І це розуміють навіть деякі російські експерти. Вони прямо заявляють, усі російські танці з бубном у бік західних країн абсолютно ні на що не впливають. А рішення виносить ракетами російську глибинку вже давно прийнято.
Достаточно боязно. Ну, откровенно надо сказать, что если дадут разрешение бить дальнобойными ракетами и будет добивать до Москвы спокойно, то переживать будут многие. Стоит ли переживать и дадут ли разрешение? И самое главное, готовы ли мы к такому развитию событий?
Я бы сказал, Руслан Станиславович, что разрешение уже дано.
Окремі крикуни договорились до того, що Зеленський нібито збирає ракети, щоб привітати Путіна з днем народження.
Я думаю, что просроченный Зеленский очень хочет, в кавычках, как нацист и убийца, сделать подарок нашему президенту к его дню рождения.
І погодьтесь, якось це відрізняється від того, що заливав на всю Іванівську Додік Кеосаян. Але російська пропаганда зараз у тому незавидному становищі, коли старі темніки систематично суперечать новим, і це стосується не лише ракетних ударів. Ми, наприклад, щиро сміялись, слухаючи свіжу аналітику росіян по Курській області.
Они бросили в прорыв там, ну, как мы знаем, по некоторым отчетам с той стороны, где-то 20 тысяч, из них половина — это как раз логистика, это снабжение. Они продолжают воевать на Т-64 и трофейных там каких-то наших танках Т-72, Т-80. Все, другой техники не используется.
О, почули? Нема, виявляється, в районі Суджі жодних західних танків. Хитрі українці їх для чогось бережуть, очевидно, для грандіозного наступу.
В моем понимании это Запорожье, это Херсон, это где-то в том направлении очень высокая вероятность. Или прямые десантные операции на направлении Крыма. Не просто так Украина там ночью пыталась захватить одну из, значит, буровых установок.
А по території Росії їздять на радянських танках, в тому числі й на трофейних. Це що ж виходить, Друга армія світу вже на своїй території техніку здає. Ми правильно розуміємо?
Трофейных там каких-то наших танков Т-72, Т-80.
І все б нічого, проте буквально зо 2 тижні тому вся пропагандистська рать на Курському напрямку щодня знищувала язиком леопарди та челенджери.
Сколько их у них, непонятно, но можно с уверенностью сказать, что точно меньше на один танк. Как говорят те люди, которые находятся на фронте, что британские челленджеры горят лучше, чем немецкие леопарды или американские абрамсы.
Ви коли наступного разу вирішите знову брехать, ви хоча б спочатку домовтесь між собою. Інакше у глибинного народу мізки від подібних протиріч почнуть закипати.
Курская битва. Киев послал лучшие штурмовые части, укомплектованные немецкими же леопардами, британскими челленджерами, американскими страйкерами. Но с теми же, по сути, целями, человеконенавистническими, что были и у войск СС и вермахта.
Они продолжают воевать на Т-64 и трофейных там каких-то наших танках Т-72, Т-80. Все, другой техники не используется.
А ще скрепоносців точно не потішать нові погрози на тлі невиконаних старих. Лише послухайте, що убогі пропагандисти почали розповідати про Сумщину.
Захода в Сумскую область нам, конечно, тоже не избежать, как вы понимаете, да. Лучше воевать на чужой территории, а не на своей. Я думаю, что все это уже поняли.
Знову ж таки, до подібних криків можна було б ставитись серйозно, якби буквально 3-4 місяці тому рівно те саме ми вже не чули про Харків.
Когда Владимир Путин говорит о санитарной зоне для Белгорода. Харьков уж мы никак не обойдем, не оставим его без внимания.
Дуже хочеться уточнити. Ну то що там, не обійшли Харків. От із Сумською областю буде так само. А завищуючи очікування холопів від СВО, пропагандисти роблять гірше лише собі, а ще нафталіновим мужикам у Кремлі. Бо коли ніякої санітарної зони на Сумщині не з'явиться,
Захода в Сумскую область нам, конечно, тоже не избежать.
у зет-патріотів можуть виникнути запитання, як вони вже виникають щодо обіцяних так званих котлів. Ніхто ж не забув розповіді про нібито оточення українських сил на Покровському та Курському напрямках.
Замкнется котел, мы верно интерпретируем?
Я думаю, что есть все основания говорить именно о таком планировании дальнейших действий нашей армии, потому что это, наверное, наиболее логичный, наиболее ожидаемый вариант. Это как раз-таки отрезать его от границы, освобождать приграничную зону и дальше замыкать в котел. И если артерии вот эти будут перебиты, то, по сути, типичный, банальный, привычный для украинской армии котел получится.
І ура, патріотичні росіяни сиділи на диванах, потирали руки. Ох, який контент буде! Ух, відіграється Росія за численні приниження. Але час іде, і замість новин про тисячі полонених усі чують лише чергові казки смішного Апті Осла Любимого.
Если мы на данный момент можем сказать, что у нас есть, скажем, десятки пленных, взятых на этом направлении, то убитых их же сотоварищами для того, чтобы они не выведены были сюда, их, наверное, уже сотни. Да. Если мы берем в плен, то примерно из 5-7 человек нам удается дотащить до непосредственно наших тыловых позиций там примерно одного-двоих.
Остальных противник применяет все, что у него есть, для того, чтобы их убить.
А трохи простіша публіка вже навіть відкрито визнає, ніяких котлів не буде.
К сожалению, опыт котлов, так называемых, в специальной военной операции у нас слабо практикуется, надо признать. У нас опять есть наша проблема не только с резервами, а вообще с численностью войск. Да?
Проте найболючіший удар чекає на холопів все ж таки на тему можливих переговорів. Пропагандісти явно перестарались з історіями про фашистів, сатаністів та переговори виключно про капітуляцію.
Никаких переговоров, полная капитуляция. Эту гадину надо раздавить раз и навсегда окончательно. И мы должны водрузить уже окончательно наше знамя победы над этим объединенным натовским рейхстагом.
Моя позиция такая, что переговоры нужно только вести о капитуляции, причем не только киевского режима, а в принципе всех хозяев.
Серьезно. Мне кажется, Нет, было бы неплохо.
ну, в общем-то, однозначно так, да.
Мне кажется, хозяева не очень согласятся с тобой. Да, но кто их спрашивает?
Кто их спрашивает? Согласились? Да плевать на них. Делаем, что хотим, что нам надо.
І коли тепер рівно в цих самих студіях визнають, що вірогідно домовлятись все ж таки доведеться.
Теперь по переговорам. Ситуация более или менее оформилась, в том числе, к сожалению, в Курской области. И начинается новый подход к снаряду. Выход надо искать, даже когда туда нельзя попасть. Но надо понимать, что он где-то есть.
Понятно.
То есть это очень предметные разговоры. Со стороны нашего противника тоже.
У умовних загонів Путіна трапляється справжній шок. Типу алярм, кукаріку, ні кроку назад. І це серйозна проблема для Кремля, хто б що не казав. Бо ж виховати кровожерливих людожерів зовсім не складно. Набагато важче тримати їх під контролем, а це вдається далеко не завжди. Нагадаємо, російського царя народ страшенно любив, а потім оп і розстріляв разом з усією родиною. І ми на місці Путіна боялися б такої долі набагато сильніше, ніж бендєровців і НАТО.